Я знаходжусь зараз. Горло болить. Все дерево.
Morning light through the shades, pillow soft under head, warm blanket tangled tight. I don't wanna leave this bed. Feet tucked under the sheets, coffee brewing nearby, sunshine on the window, lazy hours drift by. So cozy in this space, heartbeat steady pace, feeling like a warm embrace, nothing else can replace.
Темно зранку. Я зараз зроблю собі каву
Cold outside, but here it's calm and safe.
ранішню. Піти пройтись трошки на вулицю з самого ранку, тому що повітря сьогодні дуже свіже. Хоча погода сіра, може навіть дощова, але повітря дуже свіже, тому я хочу пройтись, прогулятись.
So cozy in this space, heartbeat steady pace, feeling like a warm embrace, nothing else can replace. Books stacked on the nightstand, soft music playing low, time slipping through our hands, but we don't need to go. So cozy in this space, heartbeat steady pace, feeling like a warm
У нас вже 9 ранку, я прокинулась сьогодні в 8. Да, 8. За вікном таке все Таке якесь все сіре. Прокинулась і маю бажання пройтись сьогодні погуляти. Просто пройтись по вуличкам, може в магазин зайду. Я вже тут приготувала свою кружечку для кави, я її візьму з собою сьогодні. Я вдома не буду пити каву, я каву буду пити по дорозі. Тому зараз буду робити собі капсульну. Я п'ю періодично каву без кофеїну, оці капсули. Ой, без кофеїну. Інші, ось тут в мене всі йдуть з кофеїном, ці без кофеїну з такою червоною позначкою, полосочкою тут. То я іноді змінюю собі, беру то з кофеїном, то без кофеїну я собі змінюю. Тому так, зараз буду робити каву <coughs> і буду виходити на свою ранішню прогулочку. Буде прогулка під дощем, напевно, сьогодні.
Morning light through the shades, pillow soft under head, warm blanket tangled tight. I don't wanna leave this bed. Feet tucked under the sheets, coffee brewing nearby, sunshine on the window, lazy hours drift by. So cozy in this space, heartbeat steady pace, feeling like a warm embrace, nothing else can replace. Winter cold outside house, but here it's calm and safe. Wrapped up
Я побачила якісь такі дерева цікаві
together we escape.
з такими ягідками.
Books stopped on the nightstand,
Що це за ягоди, хто знає? Це не калина, вони такого, як...
soft music playing low,
Ну, це не калина, тому що колір більш фіолетовий
time slipping through our hands. We don't need so cozy in this space, heartbeat steady pace, feeling like a warm embrace, nothing else can replace.
чи темно-рожевий. Дуже такі гарні вони, подивіться. Все дерево в ягідках. Вони також тільки осінню появляються, ці ягоди. Не знаю, що це за дерево, але воно дуже цікаве і гарне. Зацініть, в яких кольорах я знаходжусь зараз. Подивіться.
Все оранжеве настільки, що таке враження, переді мною просто якесь червоне оранжеве світло світить. Красота яка! Знаєте, часто нам не вистачає часу прогулятися, пройтись. Особливо в таку погоду нам всім чомусь здається, що холодно, дощ, не хочеться виходити гуляти. Але я вам скажу, що в таку погоду вийти погуляти на насолода. Такі гарні кольори, жовтень. Воно от буквально недавно все почервоніло, бо я гуляла, ще воно все було зелене. А зараз от воно все почервоніло. Просто кайф. Просто кайф. Дивіться. Угу. За що я дуже сильно люблю наш штат. Куди не підеш, всюди хвойні дерева. Всюди така природа гарна. Тут гуляти одне задоволення гуляти кругом дерев. Отут подивіться, які густі. Тут просто гори недалеко, тут дуже багато хвойних дерев, все в зелені, все зелене. Гуляти я тут дуже сильно люблю. Не жарко, коли не холодно, дуже затишна, уютна погода, подивіться. Знаєте, чого нам дуже сильно не вистачає тут? Ми буквально всюди їздимо машиною. Розумієте? Біля мого дому 5 хвилин ходьби, може 10. Дуже близько знаходиться і не один магазин, багато. Тобто можна спокійно пройтись пішки в магазин, щоб купити якихось там речей необхідних. Але ми все рівно, ну, я, взагалі, от у нас в сім'ї, ми сідаємо в машину, у нас така вже звичка, ми постійно сідаємо в машину, і навіть якщо це дуже близько, ми все рівно їдемо машиною. Це вже така як звичка наша, привикли, і нам не хочеться йти пішки. Це якась чи лінь, чи це просто звичка. І дуже сильно не вистачає просто походити. От пройтись, порухатися. Ну, ми рухаємося, ми ходимо в спортзал, але я маю на увазі на вулиці, на свіжому повітрі. Просто пройтись, порухатись – розкіш. Це просто необхідність в свіжому повітрі. Дихаєш свіже повітря. В спортзалі його немає. Змінюється погода, сезони змінюються. Літом один вид, осінню інший, зимою ще інший. Тому рухатися це дуже важливо і дуже по кайфу. Я от зараз вже хвилин 40 гуляю. До речі, тут така стежка біля нас. Це недалеко від мого дому. Ця стежка дуже довга. Вона веде до гарного місця, до озера. Для нас недалеко є озеро, якщо по цій стежці йти, можна дойти до озера. Тут нюансик.
Вам видно? Штани не промокли. Я люблю оверсайз одяг, але я не розрахувала. Тому таке. Саме головне тільки на правій нозі. На лівій немає, на лівій сухо. Оверсайзовий одяг. Нічого. Це не проблема. Вже таке проходили минулих років, коли дощі падали. У мене багато оверсайзових штанів, я їх вдягаю незалежно від погоди. І літом, і осінню, і сонце, і дощ. Мені дуже зручно в таких оверсайзових штанах. Бачите, вони широкі. Дуже зручно. Легінси також зручно дуже. Тому широкі штани або легінси і улюблені речі. Іноді джинси, але джинси вони якось мене стягують трошки. Більш дискомфортніше себе почуваю в джинсах. Такі легкі якісь штани, легінси. Просто ідеально. Супер зручно. Тому так. Мені ще йти ще далеко. Ця стежка дуже довга. Можна йти, напевно, годину, може навіть більше, щоб дійти до озера. Я до озера не буду йти, бо я ще хочу в магазин зайти. Пішки. Отак. Сьогодні я пішки. До речі, щоб переконатися, що мало людей ходить, гуляє. От я йду, людей немає. Ні взаді, ні тут. Не хочуть люди виходити в таку погоду гуляти. От. А я вийшла, кайфанула. Кайф. Кругом дерева, кругом природа. І я. І моя кава. Ходимо, бродимо, гуляємо. Зараз я направляюся в магазин купити молоко. Дені хочу купити йогурти Активія. Він їх дуже любить. Ну і подивлюсь щось там ще по якихось дрібницях таких перегляну. Давно я не заходила тут біля нас магазин, такий місцевий, біля нашого дому. Іду я пішки, іду я, направляюся в магазин. Ой, нереальний кайф. Вже вівторок, ще не середина тижня, тому це гарного вам проведення часу. Насолоджуйтеся моментами, насолоджуйтеся погодою, насолоджуйтеся, навіть якщо вам здається, що вона не дуже така, якась сіра погода, треба насолоджуватись, бо воно все змінюється, і воно все прекрасне, і воно все чарівне по-своєму. Будь-яка погода прекрасна по-своєму. Просто треба навчитись насолоджуватися нею. Це дуже важливо для свого внутрішнього стану, це дуже важливо взагалі для життя. Насолоджуватись, кайфувати.
від всього, що нас оточує. І поправочка, що, наприклад, коли дуже жара, більше 30 градусів, мені важко насолоджуватись такою погодою, я не дуже добре переношу жару. Тому, коли дуже жарко, особливо коли ще вологість, мені дуже важко насолоджуватись такою погодою. Хоча навіть в ті моменти треба якось вчитися насолоджуватись. Ну, тому що і така погода, вона також буває змінною. І треба бачити плюси, наприклад, що можна покупатися десь в якомусь холодному озері або в морі, хто де має можливість, чи річка якась. В таку погоду також дуже по кайфу залізти в холодну воду і покупатись. Хоча жару я переношу важко. Можливо, хтось погано переносить ось таку от сіру погоду. Я це розумію, бо таких людей багато є. Я кайфую. Я людина осінь <laughs> і зима. Зимою теж дуже люблю.
Morning light through the shades, pillow soft under head, warm blanket tangled tight. I don't wanna leave this bed. Feet tucked under the sheets, coffee brewing nearby, sunshine on the window, lazy hours drift by.
Ось такі віночки на двері я сама робила. В мене багато є вдома моїх робіт. Якщо вам буде цікаво, я якось вам покажу всі свої роботи, які я робила на продаж. Деякі в мене залишились, деякі в мене вдома висять на дверях, тому дуже цікава робота. Яка красота! Не знаю, брати, не брати такі. Вони мені дуже подобаються. Що ви скажете? Порадьте мені брати. В когось, може, такі є. Дуже якісні. Одна штука $10. Не знаю, брати чи не брати. Є в такому кольорі, є в такому кольорі, фіолетовому, зеленому і в такому, як сірий. Це темно-зелений.
Heartbeat steady pace, feeling like a warm embrace, nothing else can replace.
Books stacked on the nightstand, soft music playing low. Time slipping through our hands, but we don't need to go. So cozy in this space, heartbeat steady pace, feeling like a warm embrace. Nothing else can replace.
Все, я з пакетом петляю додому вже. Мені хвилин 5 і я буду вдома. Вже 100 років отак з пакетом не ходила. Кажу, все машиною, машиною. А тут іду з пакетом. Непривично так. До речі, тут я проходжу піцу. Зараз я вам назву покажу. Вона прямо біля мене недалеко знаходиться. Ось. Піца на дровах. Ви десь побачите, чи будете недалеко, спробуйте. Дуже смачна піца. На дровах. Все, нарешті я вдома. Зараз буде короткий обзор. Я була в супермаркету біля нас, називається Fred Meyer. Дуже його люблю. Туди я заходжу, часто докупляю якісь такі речі, яких вдома немає, тому що мені тут дуже близько, 5-10 хвилин, але я з тим пакетом йшла і все. <laughs> Я від непривички, просто в мене і рука боліла, і ноги боліли, і поясниця вже почала боліти, бо я не привикла ходити пішки, а особливо ще й з пакетами. Зараз буде обзор продуктів. Хлорофіл. Кожного ранку я приймаю разом з соком алоє вера. Це разом і кокосова вода. Тут пише, що це є натуральний дезодорант. Тобто ефект дезодоранту. Дезодорант потрібен, але він має ефект дезодоранту. Ще сьогодні я докупила осінньо-зимовий сезон. І часто буває там простуди, горло болить, насмарки. Мед з прополісом, ось такий от.
На холодні сезони дуже виручає. Тільки там відчуваємо, що болить горло чи насмарк, щось таке от, похоже на простудний варіант. Вірус, ось це дуже добре приймати. Я приймаю, це вже в мене закінчується. Мелісу. Меліса має заспокійливий ефект перед сном, пити для хорошого сна і для релаксації. Магнезіум. Магнезіум взагалі на постійній основі приймаю, іноді забуваю, ну, але це в мене магнезіум в мене просто як стандартний БАД, який я приймаю на постійній основі. Далі почала пити колострум. Як він називається? Молокіє. Я не знаю точно, як він називається. Колострум. Також підкріплення імунної системи, в ньому дуже багато користі. Вже більш детальніше якось ще розповім в інших влогах. Сьогодні я швиденько просто покажу свої покупки і взагалі БАДи, які я зараз приймаю. Elderberry. Це, здається, бузина. Мені здається, що це бузина називається. Ну, на англійській мові elderberry. Також для імунної системи в холодні пори року ось така штука. Рибячий жир від Kirkland. Беру я його в Costco. На постійній основі рибячий жир, бо ну, роблю собі перерви деякі, там 3 місяці попила, 3 місяці перерви, допустимо, я якось так. Ну, рибячий жир на постійній основі — це як krill oil. Black Seed Oil для жіночого здоров'я, вітамін С, його з водою, вітамін С також потрібен. Сьогодні я купила ще в супермаркеті кімчі. Дуже сильно люблю їсти, я його додаю як гарнір просто до всіх блюд. Ну, кімчі на любителя, ну, я знаю, що багато кому подобається. Для Денні я також купляю завжди Elderberry для підтримки імунної системи. Ось ця фірма дуже мені подобається для дітей. Також Денчику я беру омегу. Він рибу зовсім не хоче їсти, тому омега обов'язково <laughs> має бути. Купила собі ще крімер до кави. Глобані фірма. Дуже мені подобається, він без цукру. Денчику ще взяла Активі, він дуже любить пити. Це пробіотик, це дуже класно. Колаген я купляю ось цієї фірми. Завжди. Минулого разу я взяла меншу пачку, цього разу я докупила вже велику, тому що мені він найбільше подобається. В ньому дуже багато плюсів. І на тренування, і перед тренуванням електроліти.
Ось цю компанію я перший раз взяла фірму, мені подобається. Pineapple Coconut. Ось такі сьогодні обзор невеличкий. Зараз я швиденько йду переодягатись і буду вже вдома сьогодні. Я вже прогулялася, <laughs> навіть встигла якось втомитися. І я сьогодні буду вдома, тому що в нас ще й почався дощ. Ось так от. Сьогодні встигла заскочити в сауну і в басейн. Після сауни і басейну я завжди використовую рисові скраби для тіла і для обличчя. Зараз вам покажу. Цей рисовий корейський скраб для обличчя, виключно для обличчя тільки. Я його використовую після сауни. І ось такий скраб, також корейський, також рисовий, а ні, він Black Sugar, цукровий скраб для тіла. Окремо використовую для обличчя і для тіла. І ось цей спрей я завжди також після сауни для обличчя. Він допомагає в боротьбі з акне. Антисептичний спрей для обличчя. Дуже класна штука, на Амазоні брала. Так. Все, їду додому. І вже сьогодні вечором точно буду вже вдома.
Morning light through the shades.